Житомирські ласощі на зв'язку з вами. Мене звати Лариса Ткачук, я начальник служби управління персоналом. Отже, я сьогодні хочу продемонструвати, презентувати вам наше підприємство. Спочатку коротка довідка історична. Кондитерська фабрика «Житомирські ласощі» розпочала свою роботу у 1944 році з невеличкого цеху. Я не бачу. З невеличкого цеху, в якому випікалось печиво для фронту під час Великої Вітчизняної війни Радянського Союзу з гітлерівською Німеччиною. Ось можете побачити на цих картинках, які були наше приміщення, яке печиво вперше виготовлялось в першому цеху. І ось так виглядає сьогодні наше офісне приміщення. Наша фабрика сьогодні це є однією з найбільших, найвідоміших, найстаріших підприємств в кондитерській галузі. В цьому році, в 2024 році, ми будемо святкувати, відмічати 80 років для створення нашої фабрики. І, звичайно, вона є беззаперечним лідером кондитерського ринку України. І особливість нашої фабрики полягає в поєднанні сучасного виробництва з традиціями незмінної якості. Звичайно, доступна ціна, смак, який знайомий з дитинства – це основні принципи формування асортименту. Станом на сьогодні у нас налічується до 1000 працівників, які виробляють біля 250 різних видів солодкої продукції. Це і цукерки, і печиво, і вафлі. На фабриці працює 7 цехів, 16 автоматизованих ліній. За добу виготовляється до 100 тонн продукції, яку люблять, звичайно, діти і дорослі, і люди більш старшого віку. Ось такі наші на сьогоднішній день автоматизовані лінії. Так виглядають цеха, в яких виробляється, як я вже сказала, біля 250 видів продукції. Житомирські ласощі за час свого існування, звичайно, отримали дуже багато нагород і відзнак. Підприємства багато дипломів, грамот, подяк. Житомирські ласощі неодноразово були номіновані як краща торгова марка України, народний бренд, 100 кращих товарів України, тріумф якості. Можете бачити всі наші подяки, наші грамоти.
Звичайно, <clears throat> у підприємства є своя брендова продукція, яка виготовляється вже дуже давно за традиційними рецептами, за якими нас впізнають, тобто є нашою візитівкою. Це вітання Житомира, цукерки, набір цукерок, це пташине молоко, <clears throat> це вишня в шоколаді, це стріла, це Прометей, це печиво Марія. Я думаю, що всі ви хоч якусь одну із наших продукцій, звичайно, куштували коли-небудь. Якщо ні, то подивіться, як вони виглядають смачно, і вони дійсно смачні і якісні. Тож я запрошую вас їх посмакувати. Є в нас продукція, така як бабусині байки, бабусина випічка для внучат і риски, яку всі називають смак дитинства. Цю продукцію, звичайно, дуже-дуже полюбляють наші дітки. У нас є <clears throat> і сучасна продукція, яка теж користується попитом. Ми виробляємо пралінові, помадні, шоколадні, вафельні та грильяжні цукерки, нугу, ірис, батончики, вафлі, різні види печива, зокрема Driver Energy, Wafers, Bon Bliss, Sunnyland, Фрістон, шоколадна перлина, пташине молоко черничне, козак, білочка, столиця, багато, багато інших сучасних виробів, які теж дуже полюбляють наші поціновувачі, наші споживачі. Ось, скажімо, зовсім нова наша продукція, яка називається шоколадна перлина, яка вже завоювала, звичайно, своїх користувачів. Є в нас і дієтична продукція. Піклуючись про споживачів, які за станом здоров'я забороняється вживання солодощів, та задовольняючи різні вподобання, ми, звичайно, випускаємо дієтичну продукцію, де частково або повністю замінений цукор та мінімальна кількість жирів. Зокрема, це дієт пташка, дієт ваферс, дієт Марія, батончики з фруктозою, дієтичні цукерки Лана, Монель. Ось таким чином вони виглядають, наші дієтичні продукти. Звичайно, наша фабрика працює над вдосконаленням. І ось у 2021 році для випуску нової цукерки було придбано, встановлено зовсім нову сучасну лінію. Це перша технологічна лінія в Україні, яка дозволяє виготовляти кондитерські вироби, які спочатку покриваються шаром такої шоколадну м'якої карамелі, а вже потім молочно-шоколадної чи шоколадної глазурі. За одну годину лінія може виробляти до 800 кг продукції, а впродовж місяця понад 150 тонн. Звичайно, ми приділяємо дуже велику увагу контролю якості продукції. Вся наша продукція сертифікована відповідно до вимог міжнародних стандартів ISO 22000 і FSSC 22000, що, звичайно, дає можливість реалізації солодощів під брендом «Житомирські ласощі» і по Україні, і в торгових мережах багатьох країн світу. Продукція підприємства має декларації відповідності за технічними регламентами Митного союзу. Виробництво продукції відповідно до норм ісламу підтверджено сертифікатом халяль. Таким чином він виглядає. Ми реалізуємо нашу продукцію по всій Україні, звичайно. Також у нас є своя фірмова мережа, яка налічує 8 фірмових магазинів в місті Києві, в Житомирі і в області. Ось такий наш фірменний колір. Так що ви можете узнати наші фірмові магазини навіть за нашим кольором. Близько 35% обсягу виробленої продукції успішно експортується більш ніж у 20 країн світу. Це у Сполучені Штати Америки, Великобританію, в Об'єднані Арабські Емірати, в Ірак, Німеччину, Польщу, Молдову, Румунію, Чехію, Грецію, Болгарію, Нідерланди, Монголію, Латвію, Литву, Естонію, Азербайджан, Грузію, Ізраїль, Нову Зеландію та інші країни. Ось таким чином по всьому земному шару є поціновувачі нашої продукції, які з задоволенням її купляють і споживають. За іронією долі історія повторюється, і у нас знову війна, і ми знову виготовляємо печиво. Він називається армійський хліб, галети, що входять до складу сухпаїв для наших солдат. Також Житомирські ласощі запустили виробництво енергетичні батончики для військових, у склад яких входить таурин, кофеїн, ніжна ванільна нуга, величезна кількість арахісу, м'яка карамель в молочно-шоколадній глазурі. Ось це все для наших солдат ми виготовляємо. Звичайно, фабрика займається благодійністю і вже після від початку повномасштабного вторгнення передала понад 2 тонни солодощів на благодійні організації та неодноразово брала участь у благодійних заходах для діток-переселенців.
І ось зовсім нова наша продукція, цукерка, яка називається «Наша мрія». Ви, мабуть, впізнали мрію, літак на етикеті нашого кондитерського виробу, тому що дійсно наша загальна мрія – якнайшвидше перемога і закінчення війни. Ну, але так як я презентую нашу фабрику перед студентами, випускниками, то хочу сказати, що Житомирські ласощі – це сучасна база практики. Сьогодні ми працюємо над створенням колективу, де поєднується і багаторічний досвід, і молодий погляд у майбутнє. Тому ми з задоволенням пропонуємо наші виробничі підрозділи для проходження практики здобувачів освіти вищих навчальних закладів і учнів профтехучилищ. З деякими навчальними закладами ми успішно співпрацюємо в рамках дуальної освіти. Так що запрошуємо ваших студентів, звичайно, і до нас на практику. Ну, а випускників ми запрошуємо на роботу. З огляду на профільність вашого навчального закладу можемо запросити на роботу на посаду техніка-лаборанта безпосередньо в цехи та на посаду інженера з якості сировини та готової продукції у вимірювальну лабораторію, до обов'язків яких входить проведення аналізів сировини, напівфабрикатів та готової продукції. На посаду фахівця з якості у службу якості, який забезпечує виконання вимог системи управління якістю та безпечністю харчової продукції. Також запрошуємо на роботу чоловіків технічних спеціальностей, тому що багато наших чоловіків пішли захищати батьківщину і, звичайно, ми відчуваємо кадровий голод, ну, особливо технічних спеціальностей. Нам потрібні налагоджувальники устаткування виробництві харчової промисловості, в обов'язки яких входить профілактика, супровід та ремонт автоматизованих ліній. Нам потрібні інженери електроніки, що відповідають за діагностику, налагодження та ремонт електронних пристроїв. Також ми запрошуємо монтажників у відділ автоматизації виробничих процесів для здійснення монтажу та налагодження обладнання відповідно до технічних вимог і стандартів. Думаємо, що працювати за обраною професією на престижному підприємстві бажає кожен. Ось вам і випадає така можливість. Тож запрошуємо приєднатись до нашої команди.
І запрошую вас зробити правильний вибір, прийти працювати на Житомирські ласощі. Що ж ми пропонуємо? Офіційне працевлаштування згідно Кодексу законів про працю, конкурентну заробітну плату та премії, оплачувану основну та додаткові відпустки та лікарняні, безкоштовне забезпечення спецодягом, гарячі обіди у власній їдальні за доступними цінами з частковою компенсацією, частковою компенсацією за житло та проїзд для іногородніх, можливість покупки нашої продукції зі знижкою, безкоштовні заняття у власній сучасній тренажерній залі, власний медичний пункт для надання первинної допомоги, екскурсії, участь у виставках, відпочинок на морі та в дитячих таборах для членів профспілки та їх сімей, можливості для професійного розвитку і кар'єрного зростання, систему навчання та підтримки в роботі, дружню та сприятливу атмосферу в колективі. І ось наші контакти для всіх: місто Житомир, вулиця Покровська, 67, телефони. Будь ласка, кому хто зацікавився, будь ласка, записуйте, вони залишаться, і чекаємо ваших відгуків. І ще я хочу, користуючись нагодою, подякувати, звичайно, Світлані Володимирівні, начальнику відділу працевлаштування, кафедра НУХТ, за те, що ви запросили представників нашого підприємства на захист магістерських і бакалаврських кваліфікаційних робіт. У нас працівники виробничо-технологічного відділу на чолі з самим головним технологом, яка також закінчувала ваш університет, до речі, наша директорка теж закінчувала ваш університет, і багато начальників цехів і технологів теж закінчували саме ваш університет, за що ми вам вдячні. У нас сирена. І просто хочу відмітити найкращі роботи по програмі «Технологія хліба», кондитерських, макаронних виробів та харчоконцентратів. Це роботи Чифрай, Пірнач Іванни, Бараненко, прошу вибачення, якщо неправильно наголос ставлю, Солтисюк, Корчак, Вінник, Давидюк, Собко, Чорнікова, Медведюк. Наша служба якості також була присутня майже в повному складі на захисті дипломних робіт по програмі «Технологія Експертизу та безпека харчової продукції і відмітила роботи наступних випускників: Дунаєва Анна, Лаба Ірина, Перешкіна Аліна, Палатенко Діана. І захисти по програмі автоматизації комп'ютерні інтегровані технології, комп'ютерні технології та програмування в автоматизованих системах управління дивились наші кіпівці, відмітили Роговика Артема та Стародуба Віталія. І загалом наші працівники відмітили високий рівень підготовки здобувачів освіти та, звичайно, актуальність тематики випускних.